Всіх вітаю! дев'яносто вісім відсотків початківців, які розпочинають свій шлях в інвестуванні або трейдингу, втрачають свій капітал. Сьогодні у відео ми розберемо, як потрапити у два відсотки, і те, що ви розпочали його дивитись, означає, ви вже на правильному шляху. Я вам розповім чотири простих правила, яких, якщо ви будете дотримуватись, ви зможете заробляти на трейдингу на життя, зможете заробити великі гроші і досягти власних цілей, які перед вами стоять. А в кінці відео я дам вам покрокову інструкцію, з чого почати в торгівлі, а також яких рутинних дій потрібно дотримуватись щоранку для того, щоб досягти успіху. Поїхали до відео. І перше, з чого я хотів би розпочати, це з порівняння. Давайте представимо, що торгівля та інвестиції – це як управління великим літаком. Ви не можете ось так просто сісти за штурвал літака і успішно ним керувати, відповідати ще й за життя сотень людей, які сидять позаду вас. Спершу ви будете проходити навчання, і це є моїм першим пунктом. І тут завчасно я хочу вас попередити, ви вже бачили чудові графіки, пі ен елі, прибутки знайомих в Телеграмі, в Ютубі, картинки, де люди заробляють мільйони, сотні тисяч. В них все зростає і все чудово. Так ось, перше, якщо ви вирішили цим займатися, дайте собі час. Не поспішайте, не сідайте зразу торгувати в надії, що ви вже завтра станете мільйонерами. Дайте собі час, і ви точно дійдете до успіху. Так ось, час в першу чергу потрібен для навчання. Неможливо керувати літаком, коли у вас мільйон приборів перед вами, і за ними потрібно слідкувати та правильно приймати рішення, не пройшовши попереднього навчання. Тому до цього пункту зазвичай приходять всі, але вже після того, як вони потрапили в дев'яносто вісім відсотків. Ви потрапите в два відсотки, якщо будете дотримуватись цих правил. І перше, під час навчання вам потрібно дізнатися, що таке управління ризиками, що таке стоп-лоси, що таке тейк-профіти, коли фіксувати прибуток, коли і який рівень співвідношення має бути прибутку до ваших втрат. Ризик до винагороди – ось це співвідношення, яке для вас має стати найголовнішим і за чим ви маєте слідкувати. Ви не повинні втрачати на угодах, на будь-якій угоді більше двох відсотків вашого капіталу для початку – це максимум. Ви повинні мати чіткі правила і ним слідувати та багато іншому.
Це все в пункті управління ризиком. Далі психологія. Є психологія ринку, але найголовніше – це ваша психологія. Насправді, коли ви заробляєте, хтось втрачає. Тобто фактично торгівля – це гра проти когось. Ви виходите на поле битви і граєте, щоб заробити, хтось втратить ці гроші. Але ринок настільки великий, що можливості є для всіх. І це означає, що психологія найважливіша ваша. Щодня ви будете грати проти себе, але краще грати за себе, звісно. Тому вам потрібно буде пропрацювати власну психологію, і це окремий блок. Технічний аналіз. Що ж, цим відео я розпочинаю велику серію матеріалів, якщо вам буде, звісно, цікаво. І я буду знімати відео, безкоштовно викладати в тому більш детально по кожному пункті, як досягти успіху в торгівлі і на цьому заробляти кошти. Якщо вас цікавлять конкретні теми, залишайте їх в коментарях, і я їх включу в перелік відео. В наступному році я планую знімати, виділити на це досить багато часу, щоб принести вам користь. Тому технічний аналіз, він, звичайно, не обмежений. І зараз мала би бути картинка з мільйоном ліній, графіків, де взагалі нічого не зрозуміло. Ні. Технічний аналіз ви розпочинаєте з базових речей. Лінії підтримки, діапазони, коли, знову ж таки, краще фіксувати прибуток, куди рухається ціна, свічки, гноти і так далі, і так далі. Починаєте з простих базових речей. На вашому графіку не повинно бути зайвих елементів. Чим менше, тим краще. Лінії, експоненційні, ковзаючі і так далі. Всьому цьому ви поступово будете навчатись, не потрібно охвачувати все зразу. І головне, шляхом ви будете знаходити ті елементи, які вам допоможуть. Тут найважливіше побудувати свою стратегію і знайти ті інструменти, які допоможуть саме вам. В кожного вони будуть свої. Наступне – рух ціни та ринкові цикли. Для цього більшість трейдерів, з ким я спілкувався, перед тим, як записати це відео, вони розповідали, що для них мінімум рік часу вони витратили для того, щоб зрозуміти певні паттерни, шаблони, як рухається ціна, і це їм дуже сильно допомогло. Тому, ще раз нагадую, не поспішайте, ваш мільйон обов'язково до вас прийде, але з часом. Рухаємося далі. вісімдесят відсотків успіху в інвестиціях – це дисципліна. Ще раз, це ваша психологія, це дотримання тих правил, які ви перед собою прийняли. Тут нема місця для его, тут нема місця навіть для емоцій. Фактично, ви маєте ставитись до цього як до роботи. Люди сидять, працюють по десять-дванадцять годин за графіками, але я не рекомендую цього робити. Дотримуйтесь, знайдіть свій режим. І тут важливо Знайти саме той режим, який буде комфортний для вас. Тому що хтось буде заробляти буквально на інвестуванні, хтось буде заробляти на трейдингу, хтось буде торгувати на форексі, акціями, криптовалютою, нема різниці. Ви маєте знайти ваш шлях. Це може бути, наприклад, торговля однією монетою, однією акцією. Я знаю людину, яка тільки на акціях Microsoft зробила собі статки. А можливо, ви хочете торгувати кожну секунду на скальпінгу, ловити рухи, можливо, ви це серед дня, можливо, ви будете інвестувати на тижні. Знайдіть те, що ближче лежить вам до душі, і тоді результати прийдуть до вас. Не біжіть за грошима, не слідуйте тільки за прибутками. У вас має бути прибуткова стратегія, звісно, за місяць, за два, за три, і тоді все буде добре. Виключаєте емоції, ставитесь до цього як до роботи, де головне ризик до винагороди, де ви рахуєте ваші результати за місяць і шукаєте ту стратегію, яка підійде для вашого серця, а різні стратегії я буду викладати в наступних відео. Коротко, ви вже побачили, це, певно, один із всі пункти важливі і цей не менш важливий. Журнал трейдера. Заведіть собі окремий телеграм-канал, добавте туди свого тата, маму, друзів. Заведіть телеграм-канал, як ще одна ідея. Але зробіть це публічно, тобто ваші угоди викладайте і щоб хтось міг їх бачити. Будьте чесними в першу чергу перед собою і перед тими людьми, з ким ви будете цим ділитися. Саме так ви зможете відслідкувати, що спрацювало, що ні, і уникнути помилок. Дуже багато людей приймають емоційні рішення і через це втрачають гроші. Багато людей можуть втратити весь свій капітал за одну угоду. Це неприпустимо. І саме відслідковуючи, що для вас працювало краще, а що ні в минулому, аналізуючи, виділяючи на це час, це обов'язково вам допоможе. Дуже простий крок, але він максимально ефективний. Наступне, коли ви починаєте торгувати, звісно, як в пілота літака, молодого починаючого, у нього поруч сидить досвідчений експерт, який з ним ділиться досвідом, власними думками. Знайдіть такого ментора, але не біжіть до нього відразу. Спершу пройдіть кроки, дізнайтесь нову інформацію, навчайтеся. Коли почнете торгувати, у вас почнуть з'являтися питання, знайдіть ментора. Успішний трейдер, їх в Україні достатньо багато, їх багато за кордоном. Той, який найбільше вам підходить морально, ментально, по результатам, якого ви знаєте, якому ви довіряєте, зверніться до нього, попросіть допомоги, попросіть стати вашим ментором. Це дасть вам буст в ваших результатах в сотню іксів, які прийдуть потім і в фінансові результати. Ще раз, не женіться за грошима, женіться за правильною, ефективною стратегією, яка і принесе вам в майбутньому кошти.
І, звісно, це спільнота. Долучайтеся в групи, долучайтеся в канали, спілкуйтеся, задавайте питання в різних людей, формуйте своє бачення і свою думку обов'язково. І так само, як і для навчання, їх є мільйон різних навчань. Є платні, є безкоштовні. Знайдіть ті, які підійдуть для вас. Витратьте час для навчання і обов'язково його пройдіть. Нічого зайвим не буде. І якщо ви вже стали на цей шлях, знайте, це шлях постійного самовдосконалення. Вам потрібно буде постійно навчатися. Рухаємося далі. Якщо ці е, правила вас влаштовують і ви все ж таки вирішили, що ви будете йти цим шляхом, як правильно почати торгувати, щоб не втратити кошти? Є декілька речей. Перше, перших шість місяців, увага, перших шість місяців ви торгуєте тільки на демо-аккаунті. Це означає на віртуальних грошах. І торгуєте так, і бажано навіть на ту суму, на яку ви плануєте торгувати самостійно. І тут шість місяців не просто так, тому що у вас будуть супер успішні місяці, будуть супер невдалі. Але у вас є одна задача. За шість місяців ви маєте залишитись в плюсі. Він може бути невеликий, але головне, щоб він був, і це вже буде означати, що у вас прибуткова стратегія, ви можете її масштабувати на реальні гроші. Тоді ви починаєте з реальних грошей. Ви заводите перших сто двадцять, ой, прошу, сто або двісті доларів на спот. І починаєте торгувати тільки з них і тільки на споті. Наголошую, жодних ф'ючерсів на цьому етапі нема. І далі, знову ж таки, якщо за три місяці у вас є прибуток, ви не втрачаєте ці гроші, тоді ви можете збільшувати цю суму поступово в два рази, поступово доводячи її до вашої цільової, до вашого бюджету. Тобто за три місяці ви в плюсі, ви почали сто доларів, наступному починаєте з двохсот. Ще через три місяці з чотирьохсот, ще через три місяці, це вже буде дев'ятий місяць, ви починаєте з вісімсот. І тільки так поступово ви збільшуєте ваш банк і буде збільшуватися ваш досвід, ваше бачення, ваші знання і ваші результати будуть також покращуватись, повірте мені. Наступне, коли ви пройдете один цикл, є там, наприклад, цикл зростання, цикл падіння, це в основному два-чотири роки, коли ви пройдете повністю цей цикл, тоді можете спробувати торгувати на ф'ючах. І тут ще раз, жодних ікс сто, ні в жод-, ні в якому разі цього не робіть. Не більше двадцятого плеча. Оптимально друге, третє, п'яте плече. Поступово тихіше їдеш і більше грошей заробиш. Ну і важливо декілька речей, на які звертати увагу, коли будете торгувати, це не відкривайте більше трьох позицій за один раз і ще раз фокусуйтеся на правилу ризик до винагороди.
І останнє обіцяв вам сьогодні у відео – це щоденна рутина, якої дотримуюсь і рекомендую всім дотримуватись. Перше, закрийте всі соцмережі, не розпочинайте ранок з соцмереж. Ви маєте сформувати власну думку. І для цього ви йдете крок за кроком. Спершу відкриваєте індекс долара. Він має безпосередній вплив, прямо пропорційний до криптовалюти, до фондового ринку і так далі, і так далі. Тому ви відкриваєте індекс долара і його аналізуєте. Після цього можете відкрити ес пі ікс, це ес енд пі п'ятсот, фондовий ринок, і проаналізувати, як рухається фондовий ринок, щоб зрозуміти, це вже ринок стабільних грошей, який функціонує сотню років. Там працюють професіонали, ви відкриваєте, спостерігаєте, як він розвивається. Наприклад, якщо ви хочете торгувати криптовалютою, вона схожа на дуже ризикові активи інноваційних компаній з фондового ринку. Тому, якщо ви хочете далі торгувати форексом чи акціями, ви відкриваєте і дивитесь те, що вас там безпосередньо цікавить. Якщо ви хочете торгувати криптовалютою, тоді ви відкриваєте графік Total один, капіталізація всього крипторинку, Total два, капіталізація ринку без біткоїна, Total три, капіталізація всього ринку без біткоїна і без ефіра, тобто чисто altcoins. І аналізуєте, куди далі може рухатись ринок. Визначте для себе, ви хочете інвестувати в довгий проміжок часу чи торгувати серед дня. Від цього залежить, які графіки вам потрібно аналізувати. Місяць, тиждень, чотири години, година, чи п'ятнадцять хвилин, чи навіть хвилини. Після цього ви відкриваєте графік домінації ю ес ді ти, який має зворотній вплив до всього ринку, і домінації біткоїна, щоб розуміти, в чому краще зараз тримати активи в біткоїні чи все-таки в altcoins. Після цього дивитесь графік ефір до біткоїна, ефір він частково показує рух всього ринку. На наступному кроці дивитесь біткоін на всіх таймфреймах, щоб сформувати собі план. Дивитесь, звісно, графік ефіра. І якщо у вас є пару altcoins, у вас вже сформувався шаблон, торговий план на день, на тиждень чи на ваш період, тоді ви дивитесь також altcoins, які вас цікавлять. Дотримуючись цих правил, дотримуючись цієї рутини, я вам гарантую, ви потрапите в два відсотки, ви будете прибуткові, ви будете гарно заробляти. Якщо вам сподобалось це відео, тоді я буду вдячний за лайк, за підписку на YouTube канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, ділюсь власними інвестиційними стратегіями, вже не перший рік веду цей телеграм-канал. Долучайтесь до нас чат, в чат, спілкуйтеся, у нас всі допомагають, всі також діляться інформацією, новинами, власними ідеями для того, щоб можна було максимізувати і заробляти. Якщо хочете продовження цього відео, залиште коментар, чи було воно вам корисно, чи ви хочете продовження, які ще теми вас цікавлять. І якщо буде достатній попит, я зніму серію матеріалів на тему Більш детально і по технічному аналізу, по психології і так далі, і так далі. Дякую вам за увагу, всіх з наступаючим новим роком. Бажаю успіхів в наступному році, максимізувати ваші прибутки, перемоги обов'язково для всієї країни. Підтримуйте Збройні Сили. Успіхів вам, міцного здоров'я. Всіх обіймаю. Чао-чао.